Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. Ось і прийшла казкова чарівниця зима. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Білосніжна зима приходить не сама. Вона має трьох братів. Це грудень, січень та лютий. Грудень – перший місяць зими. Він також є останнім місяцем, що закінчує рік. Місяць січень – це вершина зими. Саме він починає відлік нового року. Лютий – найкоротший місяць року. Він самий сніжний та холодний. Діти, а ви знаєте, що взимку відбувається в природі? Життя тварин, рослин взимку змінюється. На водоймах і річках під впливом морозу утворюється шар льоду. Сніжне покривало оберігає рослини, що залишилися під снігом, допомагає їм вижити, щоб навесні вони знову могли розквітнути. Багато птахів відлетіло у теплі краї, а тим, хто залишився зимувати, доводиться важко. Отже, й не так просто взимку знайти їжу. Тваринам також дуже важко взимку. Хутро у звірів взимку стає густішим та теплішим. Воно спасає їх від морозу. Зайці одягають білу шубку, ведмеді, барсуки та їжаки впадають в зимову сплячку. Хижаки, лисиця і вовки весь час проводять в пошуках їжі. Важко взимку самостійно здобувати корм тваринам і птахам. Тому дуже важливо людям підгодовувати взимку їх.
Діти, зима унікальна пора року. Вона радує нас, людей, великою кількістю свят. Свята Миколая, Новий рік, Різдво. Саме вони дарують нам особливу затишну атмосферу, атмосферу щастя та тепла, затишку і казки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!